Подивіться, який хідничок. Хтось впізнає, бо це ручна робота. Я от завжди, як дивлюся на цей хідник, і згадую дитинство. Згадую, як по селах, в моїй хаті, в сусідніх хатах люди різали старі речі, вже не потрібні, на полосочки. Ті полосочки скручували в клубок, зшивали. А потім десь, коли назбирувалось тих клубків багато, різнокольорових, віддавали в якомусь селі, навіть не знаю в якому, але поруч з нашим, була жінка, яка мала станок і робила такі хідники. Ось скільки тут різних полосочок. Це ж також їх хтось різав, також їх хтось зшивав. Зараз воно стало модне. Зараз у міських квартирах. От навіть у моєї дочки є такий хідничок. А для мене він спогад дитинства. І якщо хто впізнав і свій рідний хідничок, може мені е, написати в коментарях. Можливо, це і для вас така гарна згадка. В моєму селі дуже в багатьох хатах от саме такі рукотворні яскраві хіднички.